Цей фестиваль став уже доброю традицією, яку з року в рік підтримують талановиті діти, молодь і дорослі.
Перше місце я зайняла і отримала нагороду глядацькій симпатії. Вийшло, як я очікувала, дуже гарно, як я і старалася. <laughs> Звісно, рада, я для цього працювала.
Зірочка, якою я дуже горжуся, це взагалі, вона вже мене перевершила. Понимаєте, якщо маленька дівчинка вже перевершила керівника, то вже це вже рівень.
Перше місце. Я робила писанки з технікою декупаж. Було трохи складно, тому що там були невеличкі дирочки, а їх потім треба було обрізати та закривати. Ну, а так все чудово.
Техніка декупаж взагалі дівчинка робила вперше і має досить гарний результат. Ви знаєте, перемоги дітей – це завжди приємно.
Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.